Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про одну з найважливіших функцій для тих, хто давно працює з Торгсофт – про оптимізацію бази даних. Адже з часом будь-яка система накопичує дані, і це, звісно, може впливати на її роботу. Давайте розберемося, як правильно і безпечно керувати цим процесом. Знайома ситуація? Якщо програмою користуються вже кілька років, то, скоріш за все, помітно, що звіти формуються довше, а деякі документи відкриваються не так швидко, як раніше. Це цілком нормальний процес, і для нього є штатне рішення. Просто уявіть, кожна реалізація, кожне оприбутковування, кожна фінансова операція – усе це зберігається в базі. І хоча ці дані безумовно важливі для аналітики, з часом їхній величезний обсяг починає створювати навантаження на систему, що й призводить до сповільнення. Отже, про що саме ми сьогодні поговоримо? Спочатку з'ясуємо, навіщо взагалі це потрібно і які дані зачіпає цей процес. Потім покроково пройдемо весь шлях від підготовки до перевірки результатів. І наприкінці підсумуємо головні переваги та дамо кілька порад. І так, перше питання – для чого призначена функція видалення статистик закритих періодів? Це не просто якесь очищення. Насправді це потужний інструмент оптимізації, який вирішує одразу кілька важливих завдань. Головна мета, звісно, це швидкодія. Коли база даних стає меншою, доступ до інформації прискорюється, а звіти формуються значно оперативніше. Другий момент – це розмір. Менший об'єм бази даних спрощує її архівацію та обслуговування. І є ще один аспект, не менш важливий – безпека. Видалення детальної історії обмежує доступ до комерційної інформації за минулі роки. Ось це, мабуть, ключовий момент, який викликає найбільше запитань. Дуже важливо чітко розуміти, що саме буде видалено з бази даних, а яка інформація залишиться недоторканою, щоб ви могли спокійно вести облік далі. Отже, подивімося. Програма видаляє всю первинну документацію – реалізації, прибуткові накладні, фінансові документи, історію замовлень тощо за обраний період. Але, і це найголовніше, вона зберігає всі підсумки, тобто на початок нового періоду переносяться правильні залишки товарів, актуальні борги клієнтів та постачальників, баланси по касах. Ну і, звісно, всі довідники, товари, клієнти і постачальники залишаються без змін. Таким чином, облік продовжується абсолютно коректно, але вже без зайвого вантажу старих документів. А тепер переходимо до практики. І перший крок критично важливий. Правильна підготовка – це, по суті, гарантія того, що все пройде безпечно і ви не втратите важливі підсумкові дані. Тому, будь ласка, максимальна увага до цього етапу. Хочу наголосити ще раз. Перед тим, як робити будь-що, потрібно зробити повну резервну копію бази даних. Програма сама запропонує це зробити, але ніколи не завадить перестрахуватися. Цей архів – це ваша єдина можливість повернути все назад, якщо щось раптом піде не так. Добре, архів зробили. Що далі?
А далі нам потрібно зафіксувати ключові показники. Це ті цифри, які ви бачите на екрані. Просто збережіть або роздрукуйте звіти з цими даними станом на момент перед видаленням. Це будуть наші контрольні точки, з якими ми потім звіримо результати. Гаразд, підготовка завершена, архів створено, контрольні цифри зафіксовано, тепер можна переходити безпосередньо до процесу видалення статистики в самій програмі. Отже, як це виглядає? Перше, заходимо в меню «Аналіз», потім «Період» і закриваємо ті місяці, статистику по яких хочемо видалити. Друге, у тому ж вікні натискаємо кнопку «Видалити статистику». Третє, і це важливо, операцію потрібно виконувати саме на серверному комп'ютері. Далі програма попросить ввести номер ліцензії, щоб переконатись у ваших намірах, і ще раз запропонує створити архів. Обов'язково погоджуємось. А ось тут є невеликий, але дуже важливий нюанс. Програма видалить статистику включно по той закритий місяць, на якому стоїть курсор у списку періодів. Тобто, якщо курсор стоїть на березні дві тисячі двадцять першого року, будуть видалені всі попередні закриті періоди до березня дві тисячі двадцять першого включно. Майте це на увазі. Процедура завершена. Програма повідомила про успішне видалення, але розслаблятися ще рано. Настає не менш відповідальний етап – перевірка. Нам потрібно на сто відсотків впевнитись, що всі підсумкові дані перенеслися коректно. Для цього ми просто повертаємось до тих контрольних показників, які ми зберегли на етапі підготовки. Формуємо ті ж самі звіти по залишках товарів, по боргах, по касах і уважно порівнюємо цифри, які були до і які стали після. І тут жодних компромісів. Усі підсумкові показники мають збігатися до копійки. Якщо ви бачите будь-яку, навіть найменшу розбіжність, це сигнал про помилку. В такому разі не продовжуйте роботу. Негайно відновіть базу даних зі створеного архіву і зверніться до служби технічної підтримки. Ну що ж, давайте підіб'ємо підсумки. Що ми врешті-решт отримуємо в результаті і на що ще варто звернути увагу? Отже, якщо все зроблено правильно, результат буде одразу помітний. Програма дійсно починає працювати швидше, база даних стає компактнішою, детальна історія продажів за минулі роки прихована, що підвищує безпеку, і найголовніше, ви можете бути впевнені, що подальший облік ведеться на основі правильних, актуальних підсумкових даних. Важливо розуміти, що видалення старої статистики – це не якийсь екстрений захід. Це нормальна планова процедура з технічного обслуговування системи обліку. Регулярна оптимізація дозволяє підтримувати програму в чудовому робочому стані та забезпечувати її стабільну і швидку роботу на роки вперед. Тож, можливо, саме час подумати, чи не готова ваша база до такої планової оптимізації.